Голос епохи, що не втрачає сили. До дев'яносто п'ятиріччя Ліни Костенко. дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року Україна відзначає дев'яносто п'ятиріччя Ліни Костенко, поетеси, чия творчість стала символом незламності духу, громадянської відваги та художньої досконалості. Вона пройшла складний шлях від молодої поетеси-шістдесятниці, що зазнала утисків радянської цензури, до визнаної класикині сучасної української літератури. Ліна Костенко не шукала популярності, не брала участі у політичних іграх, але кожне її слово відгукується у серцях людей. Її поезія безкомпромісна та чесна. Вона завжди говорила те, що думала, і не соромилась бути відвертою. Може, саме тому у всі часи її поезія викликала захоплення, незалежно від статі, віку, уподобань. Поезія Ліни Костенко – це голос свободи, правди і глибокої любові до України. Вона пише про честь і гідність, про боротьбу і красу, про вічні людські цінності. Її слово гостре, як меч, і ніжне, як весняний вітер. Її твори змушують замислитись над сенсом життя, долею людини, швидкоплинністю часу. Її поезія продовжує надихати та об'єднувати українців, залишаючись символом інтелектуального опору та чесного слова, здатного змінити світ. Про творчість Ліни Костенко можна говорити нескінченно, але найкраще про неї розкажуть її власні вірші. Між іншим, коли я буду навіть сивою, і життя моє піде мрякою, я для тебе буду красивою, а для когось, може, й ніякою, а для когось лихою, упертою, ще для когось відьмою, коброю, а між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною ні з теоріями, ні з практиками, і боліла в мене іронія всіма ліктиками і галактиками. І не знало міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа між люди виходила, забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила у цьому сторіччі хоча б той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно ввічливі. І якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами. Так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.